Вітаю, я Андрій Городиський. Новини «Світ» на першому. Сьогодні, зокрема, про таке. Попалися на хабарях. Чиновників ФІФА заарештували за шахрайство. Велике розселення. Брюссель планує надати притулок нелегалам у різних країнах Євросоюзу. Не хоче до Варшави. Дружина новообраного польського президента проти переїзду. Корупційний скандал розгортається навколо Міжнародної федерації футболу. За запитом США арештували одразу кількох високопосадовців ФІФА. Вашингтон вимагає їх екстрадиції. У штаб-квартирі організації, а також в офісах регіональних представництв обшуки. Може йтися про багатомільйонні оборудки футбольних функціонерів, відкати та відмивання грошей, кажуть правоохоронці. Окремі порушення можуть стосуватися відбору країн-господарок чемпіонату світу з футболу в дві тисячі вісімнадцятому та двадцять другому роках. Але переглядати це рішення ФІФА не буде. Сергій Куляс більше.
Дев'ятьох чиновників ФІФА та п'ятьох представників мультимедійних корпорацій заарештували в Цюриху.
The U S authorities suspect them to have received bribery for more than hundred million dollars.
Американська влада підозрює їх в отриманні хабарів загальною сумою більш ніж сто мільйонів доларів. Можливо, підозрювані отримували хабарі за оборудки з телевізійними, рекламними та спонсорськими контрактами на футбольних турнірах, що проходили в США та Латинській Америці.
It's believed that the bribery suspect received in return media, marketing and sponsoring right.
Серед затриманих президенти двох із шести світових футбольних федерацій, обвинувачення висунуті за статтями «шантаж», «відмивання грошей» та «шахрайство». Деякі з порушень могли статися в дев'яностих роках. Головний фігурант справи Джек Ворнер з дев'яностого по дві тисячі одинадцятий очолював Північноамериканську федерацію.
Listen to the report, yes, I, I, I would say so. Uh, but I don't read the report from from
Одразу після затримання швейцарська влада оголосила, що порушено ще одну кримінальну справу проти ФІФА. За офіційною інформацією, йдеться про можливі порушення, коли обирали країни, які прийматимуть наступні чемпіонати світу у дві тисячі вісімнадцятому та двадцять другому роках. Уже заарештували кілька банківських рахунків, котрі могли використовувати, щоб передавати хабарі. Речник федерації Вальтер де Грегоріо каже, цей процес був ініційований самою ФІФА.
I know. But I can say once again, this we correct uh, what I just said.
Про те, щоб скасувати результати голосування щодо проведення чемпіонатів світу з футболу в Росії чи Катарі, нині не йдеться.
He's not he's not dancing in his office. How can he be relaxed? Is he more interested in arrested, uh, uh, other people are uh, investigated and so on.
Ми зробили офіційне подання на ім'я федерального прокурора з приводу, як ви всі знаєте, голосування щодо чемпіонатів світу в дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках.
And I can uh, I can say what I said, uh, or what the president said in uh, the past uh, press conference.
Я можу тільки сказати те саме, що й раніше.
Uh, the World Cup twenty eighteen and twenty twenty-two will be played in Russia and in Qatar.
Ці чемпіонати світу відбудуться в Росії та Катарі.
Це не перший скандал, пов'язаний із корупцією всередині ФІФА. Але раніше розслідування проводила сама федерація. Останній рапорт щодо корупції в КОНКАКАФ був у дві тисячі тринадцятому році. Сергій Куляс. Новини на першому.
До нашої теми долучається оглядачка української редакції Deutsche Welle Христина Ніколайчук. Вітаю. Христино, як у ФІФА коментують арешти своїх чиновників?
ФІФА на словах привітала початок розслідування у Швейцарії, нагадавши, що ще в листопаді минулого року звернулася з відповідним проханням до Генпрокуратури. Мовляв, такі голослівні звинувачення дуже шкодять іміджу федерації, а розслідування відбілило б добре ім'я ФІФА. Водночас речник федерації зауважив, що час, коли почали це розслідування, м'яко кажучи, далеко не найкращий, адже вже завтра в Цюриху починається щорічний конгрес ФІФА з обранням у п'ятницю нового голови.
Скільки загалом функціонерів ФІФА затримали і коли їх можуть екстрадувати до Сполучених Штатів?
Звинувачують загалом понад десять членів ФІФА, серед них, зокрема, і такі високопосадовці, як колишні президенти федерації Джефрі Уеб та Еухеніо Фігередо. Шестеро керівних співробітників федерації уже затримані. Коли саме їх екстрадують до С Ш А, поки невідомо. Як відомо, рішення щодо цього може затягтися і на рік, як це було, приміром, у випадку Фірташа у Відні. Варто додати, що проти самого голови ФІФА Блаттера жодних звинувачень поки не висували, хоча, зрозуміло, є певні підозри, що якщо й мали місце якісь корупційні оборудки, то, вочевидь, не без його відома. Нещодавно в Німеччині багато галасу наробив документальний фільм «Проданий футбол» про корупцію у ФІФА, і Блаттер, власне, там фігурує як людина, у якої, так би мовити, все схоплено. Але сімдесятидев'ятирічному Блаттеру це схоже як з гуся вода. У п'ятницю його з величезною ймовірністю знову, це вже у п'яте, переоберуть головою ФІФА.
Це була оглядачка Deutsche Welle Христина Ніколайчук. Близько сорока тисяч незаконних мігрантів з Африки розселять по різних країнах Євросоюзу. Це план Брюсселю. У такий спосіб хочуть допомогти південним країнам Є С, які не можуть впоратися із потоком нелегалів. Утім, не всі країни об'єднання готові брати участь у цій програмі. Більше в огляді.
Come per esempio è stato trova- sono state trovate persone che camminavano
Більшість нелегалів з Африки нині в тимчасових таборах в Італії, Греції та на Мальті. Ці країни – найпопулярніші пункти призначення для тих, хто втікає від воєн та злиднів.
e loro riescono a proseguire il loro viaggio.
Уряди цих держав не можуть самотужки впоратися з потоком незаконних мігрантів. Але не всі в Є С готові розмістити їх у себе. Франція, Угорщина, Словаччина та Естонія сумніваються, що план розселення вирішить проблему. А британський уряд категорично відмовився брати участь у програмі. Можливість отримати притулок в різних країнах Є С ще більше заохотить нелегалів, вважають у Лондоні. Майже дві тисячі вояків беруть участь в навчаннях НАТО в Румунії. Це наземні маневри, які підтримують з повітря. Окрім румунів, задіяні також підрозділи з Канади, Великої Британії та Сполучених Штатів. Навчання триватимуть до кінця наступного тижня. Цього понеділка Альянс розпочав авіаційні маневри в районі Скандинавії. Російське Міноборони оголосило про раптову перевірку боєготовності.
Канцлер Німеччини Ангела Меркель вп'яте очолила рейтинг найвпливовіших жінок світу. Його щорічно складає американський журнал Forbes.
Meine Damen und Herren, ich freue mich, dass wir heute hier in Riga zu Gast sein können, äh, bei wunderbaren Gastgebern und die östliche Partner.
За останні дванадцять років Меркель потрапляла в список десять разів. Її відзначили за участь у вирішенні глобальних проблем. Одразу після Меркель кандидат у президенти США Гіларі Клінтон. Якщо вона стане президентом, може очолити перелік найвпливовіших пані, кажуть оглядачі Forbes. Третє місце за Меліндою Гейтс, дружиною засновника Microsoft. До десятки дві тисячі чотирнадцятого року ввійшли також директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард і перша леді США Мішель Обама. Крім того, впливовими назвали президента Бразилії Ділму Русеф, американську телеведучу Опру Вінфрі і співачку Бейонсе. Наталія Пушкарук, Андрій Городиський. Новини на Першому.
Майбутня перша леді Польщі не надто хоче їхати за чоловіком до Варшави. У цьому Агата Корнхаусер-Дуда зізналася в інтерв'ю одному з польських телеканалів. Ось уже сімнадцять років вона викладає в німецьку мову в школі Кракова. Учні її люблять і не дуже хочуть, щоб та змінювала місце роботи, розповів директор навчального закладу. Дружина Анджея Дуди пообіцяла хоч інколи навідувати вихованців. А от польська преса після перемоги Дуди буквально полює на Агатині світлини. Репортери оцінюють гардероб, манеру поведінки, а користувачі соцмереж порівнюють майбутню першу леді із зірками кіно, розкаже Анастасія Синеговська.
Оце донедавна постійне робоче місце Агати Корнхаусер-Дуди. Діти поспішають на урок німецької. Агата викладає її в школі. Любов до мови та літератури Агата перейняла від батька поета і літературного критика, професора Ягеллонського університету Юліана Корнхаусера. На початку вісімдесятих він присвятив доньці цілу збірку віршів. У родині Агати всі гуманітарії і матір, і брат. Майбутня перша леді народилася у Кракові. Тут іще в третьому класі познайомилася з майбутнім чоловіком Анджеєм Дудою. І майже двадцять років присвятила себе одній школі. Зізнається, якби можна було б, то до Варшави б не їхала.
Jest dla mnie problem, bo ja bardzo lubię moją pracę w szkole.
Для мене це проблема, бо я люблю свою роботу.
Pracuję tutaj od siedemnastu lat, jestem z tą szkołą bardzo, bardzo związana.
Працюю тут сімнадцять років і прив'язана до своєї школи. Ймовірно, повернуся у новому навчальному році.
Także na pewno do końca roku dotrwam.
Щоб хоч якось втішити майбутню першу леді, директор школи пообіцяв встановити на закладі пам'ятну дошку, бо Агату і Анджея вважає видатними випускниками. Викладацькою роботою Агати ж він задоволений. Каже, пані Дуда – трудоголік. Під час виборчої кампанії чоловіка вона взяла тільки один вихідний.
Nie będzie to na pewno że również, proszę Państwa, mam to szczęście, że nie muszę...
А у червні йде в неоплачувану відпустку. За нею сумуватимуть і діти, і колектив. Те, що Агата до душі виборцям, видають соцмережі, користувачі порівнюють її з героїнями популярних серіалів.
Z całym szacunkiem, panie prezesie, ja się pana nie boję.
А провідні польські дизайнери на сторінках видань захоплюються вмінням одягатися. Білий костюм із герданом на шиї, піджак декорований чорним бантом і темно-синя сукня. Все, у чому з'являлася Агата на публіці, називають елегантним і оригінальним. Припускають, у Польщі з'явиться чимало послідовників такої моди. Переможець президентських виборів Анджей Дуда Агатою пишається. «Мені поталанило, моя дружина прекрасна і мудра», написав він на своїй офіційній сторінці. Анастасія Синяговська, новини на Першому.
Сам Анджей Дуда мав у середу зустрітися із президентом України Петро Порошенко нині у Польщі. Але через складний графік переможця польських президентських виборів зустріч перенесли на інший день. Порошенко зустрінеться із поки що чинним главою держави Броніславом Коморовським. Разом вони дивитимуться доленосний футбольний матч у Варшаві ввечері. Український Дніпро у фіналі Ліги Європи зіграє з іспанською Севільєю. Тож вболіваємо за українське Дніпро, за Дніпропетровське Дніпро всі разом. Думаю, вся країна буде дивитися цей матч. Думаю, серед них буде Ілона Довгань. Ілона, вітаю. Де ти будеш дивитися футбол?
Привіт. Ну, якраз у нас буде випуск о дев'ятій, потім зі спортсменами будемо обговорювати і дивитися. Ти знаєш, ну, дивлюся вкрай рідко, але такі історичні матчі, такі як сьогодні. Пам'ятаємо попередню перемогу Дніпра, тому я думаю, що сьогодні всі будуть дивитися.
Це справді історично.
І ми, до речі, про це теж будемо розповідати в нашому випуску. А президент, щойно з'явилась новина, не полетить у Польщу.
Не буде. І з Комаровським не зустрінеться.
Так, ми будемо розповідати також про пікети під Кабміном, все інше за кілька хвилин.
Вболіваємо за Дніпро. До зустрічі завтра.